Усім привіт! Вирішив частіше з'являтися у власних відео, будувати особистий бренд. Ну, звісно, жартую, просто мені е, знайшов, як це робити доволі просто для себе, тому чому б це й не робити? І буду додавати трошки від себе перед розповіддю про навушники. Тобто те саме, що й було, але тепер не руки, а інші частини видатного оглядача. Ну і знов таки ви маєте бачити, що розповідати анекдоти дня соромно, мені настільки ж соромно, наскільки вам їх слухати. Сьогодні поговоримо про дуже е, модель, яку, яка свого часу викликала багато суперечок і взагалі там огляди від нищівних до дуже схвальних. Але тут це внутрішньоканальні навушники, але ви бачите цю коробку. Це obravo Ra-C-Cu або Ra-C-Q, не знаю, як точно їх назвати. А, звісно, вони не мої. Дякую Михайлу за те, що надав мені їх на огляд. Якщо я правильно загуглив, їх вартість зараз становить одинадцять тисяч британських фунтів. Ну, да, і це вже виходить за межі навіть нерозумного. Але все рівно ж, да, цікаво, там, де закінчується ціна об'єктивна і вже починається просто надбавка за бренд. Наприклад, я оцінював obravo Cupid, і вони доволі гарні гібриди за свої гроші з крутим співвідношенням ціни якості. І вони доволі відносно бюджетні. Але тут цікаво, де закінчується їх реальний бюджет. Ну а куди ж без анекдоту дня? Анекдот дня сьогодні такий. Отче, я хочу сповідатися. П'єте? Ну, звісно, п'ю, але давайте спочатку сповідь. Як ви бачите, зовнішня коробка в них величезна. Тобто, щоб ви мали уявлення про ці розміри, то це два iPad Pro десятидюймові за зовнішньою площиною. Ну і додати ще тут аби яку е, в, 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 висоту коробки. Щось починаю замовлятися від цієї розкоші. Тобто коробка просто кричить про те, що всередині щось дороге, і це, маб, така коробка, мабуть, дуже зра... порадувала б наших митників, тому що вони б точно не пропустили її повз уваги, бо коробка кричить: я хочу заплатити чотири тисячі податків. Всередині все доволі дивно для мене. Треба, мабуть, було подивитися якусь розпаковку, але тут, що мене дивує, насправді, це те, що тут кілька місць, де лежать навушники. Тобто ось ця частина виглядає... <clears throat> Перепрошую, виглядає, наче тут могли б бути навушники. Адаптер на шість і три міліметри. Далі у нас тут одна дерев'яна коробочка, яка виглядає так, наче в ній були навушники.
Далі, ось цей аксесуар, який вони кладуть до всіх своїх моделек, щоб він не символізував, вони його додають, навіть до бюджетних. І в нас друга коробочка, яка взагалі виглядає мега пафосно, тобто таке супер поліроване, лакироване дерево, такий замочок у нас, і тут вже нарешті самі навушники. Тому у нас ідуть навушники і їх кабель. Що стосується насадок, насправді тут в комплекті йдуть два набори насадок, ось такі сіренькі і біленькі. Не питайте мене, чому вони лежать окремо, це дуже довга історія, але це не так важливо. Тож, як бачите, упаковка супер преміальна, але будемо відверті, якщо б вони обмежилися ось такою коробочкою, поклали б її в щось картонне, тут якось розмістили і аксесуари, взагалі було б, як на мене, не гірше, а принаймні компактніше. Але ж, звісно, було б не так розкішно, а для цієї модельки це важливо. З точки зору дизайну, в нас тут потрійна комбінація максимально пафосних матеріалів. Тож, була перша версія Ra-C-Cu, Ra-C-Cu, а потім це вже їх оновлений варіант, в якому вони попрацювали над недоліками попередньої модельки, тобто ось цей двадцять п'ять один, чи як там в них ця цифра зветься, це вже доработний варіант. А тут в нас з точки зору дизайну комбінація, тобто в нас дерев'яні фейсплейти, потім іде е, мідна частина корпусу, вона покрита спеціальним матеріалом, щоб не дряпатися і щоб не, не вкриватися патиною. Хоча, як на мене, це було б і непогано. Але я поціновувач такої старої міді. І далі в нас керамічна частина, вона виглядає як пластик, але заявлено, що це кераміка. І бачите, в нас тут, не в нас, а в них, в цих навушників, доволі коротенький носик, який не йде глибоко, але тут ось ця сама заокруглена частина, вона частково занурюється у ваш слуховий канал. Навушники створені, звісно, для ношення за вухом, ось таким от. А вони заглублюються трохи в ваш канал, тому звукоізоляція навіть вища за середню. Ну і всередині, наскільки я зрозумів, основна звукова камера – це якраз зроблена з кераміки. І вона, окрім іншого, ховає в собі шістнадцятиміліметровий динамічний випромінювач і восьмиміліметровий випромінювач з Air Motion Transformer. Так, в нас тут є виступ, щоб тримати насадки, захисна сіточка, але виступ, як на мене, не дуже великий, можна було б трошечки побільше його зробити, але мене чомусь не запитали, як їм це робити. Бачив ще, що є чорна версія цієї модельки, я не знаю, вона лімітована чи звичайна. І аудіоконсьєрж, які є дистриб'юторами obravo, вони казали, що планують версії з золотом і платиною, які взагалі, мабуть, будуть коштувати якихось диких грошей. Але не знаю, чи вони їх випустять, чи ні, не знаю, хто цільова аудиторія, ну, тобто тут більше загадок, ніж, ніж відповідей.
В цілому кабель зроблено змінним, це ем ем сі ікс за одним виключенням. Ось тут, якщо побачите, на, на боці конектора є виступ, а на боці сокета є маленька впадинка. Тож вони працюють тут як ключ, і хоч це і ем ем сі ікс, він не обертається так вільно. Так, ну тягнути, витягати я зараз не буду, бо навушники не мої, мені їх треба повернути, бажано в тому самому вигляді, в якому я їх брав, тому можете повірити на слово, що вони відсоєдиняються. І далі в нас іде ось такий непоганий в цілому дріт, зроблений з міді та посрібленої міді. Звісно ж, це ліц, сплетений разом, звитий спіралькою. Ну, він не супер м'який, але дійсно на стороні м'яких кабелів, тому доволі комфортний в експлуатації. Вони навіть не стали робити завушний, тому що кабель дійсно тримається за вухом непогано завдяки тому, що він м'який. Тут в нас ось такий абсолютно звичайний непреміальний розгалужувач з повзунком. І тут, як в багатьох, ну, не в багатьох, в кільк-, в деяких інших модельках, знов-таки незрозуміло, навіщо потрібен повзунок, тому що він просто під власною вагою періодично з'їжджає нижче і нижче. І далі в нас тут іде плетене в чотири кабелі до ось такого змінного штекеру. Тобто, бачили ми вже таку конструкцію, обертаємо, відкриваємо замок, знімаємо конектор, замінюємо його, якщо потрібно, потім робимо так, щоб співпав виступ і западина, одягаємо обратно і обертаємо в, для закриття замка. Тож гарна схема. В цілому, як бачите, з точки зору зовнішнього вигляду, ну, все зроблено дуже непогано. Звісно ж, треба поговорити і про звук, я їх не прогрівав, бо Михайло, вочевидь, їх прогрів е, до мене. І що нам дає ось ця комбінація динамічного і ей ем ті випромінювача. Да, на ці, на цю модельку було багато і негативних відгуків, особливо від тих, хто слухає графік, а не звук насправді, але я від цього абстрагувався. До речі, навіть від відгука Михайла абстрагувався, я його е, добряче забув і не оновлював у пам'яті. Тож це просто мої власні враження від того, як я їх прослуховував. Ну і, звісно, дуже важливо знайти е, насадки, які забезпечать вам гарну посадку і комфортне носіння.
Ну і, звісно ж, шумоізоляцію. Тож, що ми тут маємо? Бас дуже незвичний. Тут помітний акцент зроблений на середні низькі частоти, а глибокі низькі частоти вони помітно відведені на другий план. Але в той самий час вони все ж таки присутні. Тому якщо слухати щось на кшталт The Prodigy, у вас буде ось цей низькочастотний гуркіт, ось ця основа з глибокого басу, але в той самий час, звісно, навушники не, не дадуть такого задоволення, там, як щось більш традиційне відтюнінговане, не дадуть отого щільного, потужного басу. Але от коли мова йде про акустичні інструменти, про щось натуральне з дрібними нюансами і детальками, тут вони взагалі топчик, тому що якраз там ця частина підкреслена, і завдяки гарній детальності, дуже збалансовані, в них є і нормальна вага, якої вони ані, ані граму не додають від себе. І в них є дуже приємний швидкий удар, що допомагає їм дуже добре передавати усі дрібні нюанси низьких частот. В цілому звучить доволі реалістично, враховуючи те, що глибокі низькі частоти не відтягують на себе увагу. Верхня, серед... Верхня нижні частоти, верхній бас теж приємно відрендерений і доволі акуратно переходить в середні частоти без намаг... намагань напливати на них. Взагалі в цих навушниках бас завжди залишається на своєму місці. Ну і в мене якраз пара прикладів гарного, добре прописаного базу, басу, базу. Тож, перший це Chris Jones, No Sanctuary Here з треку, з, зі збірки від ейч ді Tracks. Тут в нас і акустичний бас доволі помітний, він е, трохи підкреслений в міксі, але завдяки тому, що в цих навушників е, дуже від, віддалені глибокі низькі частоти, він не домінує, і тому взагалі залишається багато простору для основних інструментів. Але в той самий час бас має потрібну вагу і грає дуже природньо. А, і тут ще є а, ось такі вокальні екзерсизи, які йдуть у верхні нижні частоти, і вони теж звучать дуже приємно і контрольовано. І другий приклад в нас це Casey Abrams, Put a Spell on You, ну і тут просто класичний насичений контрабас, яким дуже приємно і легко насолоджуватися, то, тому для такого ці навушники взагалі класно пасують. Середні частоти, там все ще за них здебільшого відповідає динамік, в них гарна роздільна здатність, але без зайвого уходу в мікроконтраст.
Вони доволі насичені, вони гарно контролюються, звісно, вони вимагають гарного матеріалу, щоб показати, розкрити свій потенціал, і з гарним матеріалом у вас буде чудова динаміка, яка допомагає передавати емоції. У вас буде дуже гарно побудована уявна сцена. Взагалі сцена в цих навушниках може через цю відкриту конструкцію дуже топова. Вона велика, вона простора, вона тривимірна, і, але в той самий час без штучного роздмухування, без перебільшення, тому звучить дуже натурально і все класно спозиціоновано. Є невеликий акцент на верхній середині, щоб додати всьому трошечки яскравості, але він не зроблений занадто помітним, тому в цілому взагалі навушники звучать комфортно, але не в тому сенсі комфортно, коли все розгладжено, а в тому сенсі, що нічого не випирає. Тож, у нас сьогодні топові приклади. Перший це John I'm Only Dancing від David Bowie. Ну і тут у нас гітарка з легким дисторшеном, доволі приємна, з гарною деталізацією, і вокал Боуї. Все це вимагає гарної технічності, якщо ці навушники дають. І в той самий час ось ця просторова побудова сцени допомагає краще зануритися в композицію. І ось зараз, готовий битися об заклад, ви не очікували цей трек. І цей гурт взагалі. Це Lack of Comprehension by Death, класика дез-металу, тобто засновників жанру взагалі. І тут в нас таке дивне диво. Маю підозрю, що може через це Михайло і завів собі ці навушники в колекції, але вони напрочуд класно грають не дуже гарно записаний метал. Тобто вони вловили таку необхідну а, частоту, А Ч Х і всі інші параметри, щоб все було добре. По-перше, в нас відсутні глибокі низькі частоти, тому бас не домінує і не напирає. Тому в цілому звуч... бас-бочка там або бас-гітара звучать приємно, швидко, детально, але в той самий час вони не намагаються зробити ось цю стіну звуку, яка часто на старих записах особливо просто накриває собою все інше. В той самий час класна динаміка емоцій і трохи підкреслена верхня середина на вокалі дають нам, е, е, дають нам класний вокал, дають агресивні гітарки, тобто все це дуже чистенько і вони вивозять максимум можливого з цих треків. Ну і певна особливість верхніх частот також робить всілякі перкусії не такими їдючими і пісочними. Звісно, вони не додають там роздільної здатності або інформації, яка загублена типовою для таких жанрів компресією, задавлена там вщент, але максимум інформації з В Ч вони витягають. Ну і, говорячи про особливості верхніх частот, в них доволі помітний провал десь там в районі чотирьох-п'яти кілогерц і майже до десяти.
Тобто ось вся ця область, в якій йдуть різкі піки, сибілянти, вона помітно занижена, але тут вже свою магію робить цей ей ем ті драйвер, тому що ви не втрачаєте там насиченості верхніх частот, енергетики або чогось такого. Немає тільки ось цієї різкості і занадто великої енергічності. А ще дивніше, що в них потім є підйом після десяти кілогерц, і там вони, і це допомагає досягти максимальної протяжності верхніх частот, робить дуже круту шаруватість, ну, мабуть, це заслуга якраз ей ем ті випромінювача. І в, в цілому верхні частоти звучать дуже топово, просторово, насичено, з усіма нюансами, детальками, і в той самий час вони дуже гарно балансують по атаках і затуханнях. Тобто усі кращі сторони там арматурки і динами тут присутні, тому ВЧ дійсно дуже прикольні. І першим прикладом в нас буде, ну, за класикою Sting, It's Probably Me, багато перкусій, всіляких там дзвіночків і всього такого іншого. І всі вони звучать дуже класно, насичено, дуже м- живо, емоційно, але в той самий час не, не домінуючи, щоб почати тригерити і дратувати. Ну і останній приклад, це якраз трохи з іншої опери, це з так званий квінтет, тобто це живий, як зараз кажуть, супергрупа, зібрана з кращих джазових музикантів свого часу. Це Чарлі Паркер, Дізі Гілеспі, Бад Павел, Макс Роач і навіть Чарлі Мінгус. І вони ж грають концерт вживу в Мейсі Холі. Але, на жаль, трек записаний, не, ну, скажімо так, не дуже якісно. Не сказати, що погано, але до гарних е, зразків запису навіть тих часів він не дотягує. І тому верхні частоти тут доволі інформативні, але в той самий час е, м, доволі крикливі. І ось якраз ці навушники класно е, пораються з цим треком, тому що вони відіграють інформаційну частину, але не роблять їх занадто різкими, як навушники, в яких більш звичайні верхні частоти відтюнінговані. А що казати про джерела, якщо я слушно пам'ятаю, в них взагалі сто вісімдесят три ома імпедансу. Але, на щастя, в них сто п'ять децибел чутливості, тому будь-який сучасний плеєр з ними впорається гарно. Ну, я маю на увазі там більш високий сегмент. Але насправді для розкриття повного потенціалу їм потрібен або якийсь не, дуже непоганий настольний цапоусь, або щось топове з плеєрів, благо там є багато всього цікавого в наші дні. Порівняння я проводити не буду, тому що є ось це головне питання насправді, чи варті вони свої гроші. І це питання десь з тієї ж опери, чи варті свої гроші якісь там, не знаю, Бугатті, яких роблять десять примірників на рік і все.
Тож, в цілому, якщо у вас задача просто слухати топову музику, ну, немає сенсу тягнутися в цей ціновий сегмент. В чотири, п'ять, там, не знаю, вісім разів можна знайти дійсно крутий звук. Що дають ці навушники? Ну, вони дійсно дають дуже цікавий досвід, тюнінг якого немає ні в кого, преміальні матеріали, тобто це ви вже, ну, не ви, а хтось переплатить дуже багато саме за ось цей досвід. Ну і враховуючи те, що obravo їх все ж таки продають, в них є багато більш бюджетних моделек, які вони там поступово перетягують свої ноу-хау з верхніх сегментів, то все ж таки покупці на це знаходяться. Але, звісно, це точно не лідери за співвідношенням ціни та якості. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.